It is so decided.
Майже 200 країн погодилися на глобальний відхід від викопного палива і вищі обмеження на використання такої енергії. Договір став результатом двотижневих переговорів на кліматичному саміті ООН, що проходив у багатих на нафту Об'єднаних Арабських Еміратах. Угоду ухвалили одноголосно. ООН назвала це поворотним моментом. Утім, критики б'ють на сполох. Вони кажуть, що угода загрожує економікам світу, обмежує їхні свободи і водночас майже нічого не робить для довкілля. Марк Морано, редактор новинного порталу про глобальне потепління та екологію Climate Depot, каже, що такі обмеження неприпустимі. З його слів, це, цитата, «централізоване планування в радянському стилі, яке необхідно зупинити».
Fire the nearly 50 scientists who may or may not dissent on your rules. And now the EPA can credibly say.
Морано був на КОП-28 і був постійним учасником цих заходів протягом майже 20 років. За його словами, ідея, що людство може припинити використовувати вуглеводневу енергію, просто абсурдна. Він також прогнозує, що угода ООН не допоможе клімату. Водночас багато експертів зазначає, що уряди Росії, Китаю та арабських країн, схоже, не обмежуватимуть використання традиційних джерел енергії. Морано каже, що Китай будує нові вугільні електростанції зі швидкістю 2 за тиждень, а Індія, як очікують, збільшить вугільний парк на 25% до 2030 року. Заведено вважати, що слід зменшити викиди СО2 на 43% до 2030 року, щоби стримати підвищення температури на планеті в межах 1,5 градуса. Це твердження, засноване на комп'ютерних моделях, уже давно зазнає різкої критики науковців та експертів через його ненадійність. Водночас воно є основою всього кліматичного процесу.